Сам я F P V-дронщик і виносив вже споряджений дрон на посадку. І вже в той момент підлетів їхній дрон. І я просто не встиг втікти, і він вже був біля мене. Ну, він попав не в мене, а біля мене впав. І здетонував і його дрон, і мій. Це моя мама, ми проходимо з мамою реабілітацію. І хочу сказати, що тут, ну, добре проходить. Уже дуже добре роз-, ну, то есть вже розвиваю пальці, там, руки, моторику, там, розробляю ногу вже, вже більш-менш вже це, нормально ходжу, а так я вже не міг ходити поки що. То тут дуже краще, добре.
Я його шукала чотири дня. Чотири дня я шукала, і мені на, на п'ятий день сповістили, що таке трапилось. З першого дня я з сином поряд, не оставляю ні на хвилину. Поряд. Знімаю квартиру тут, але з сином. Ми чотири місяці лежали в ліжку, ми не вставали. Ми вже місяць як можемо ходити. Він може вже одягнутися, що коли даже він може поїсти, він може відповісти, якщо його запитують, ну, без моєї допомоги. Вже там щось треба йому взяти, він може без моєї допомоги. Що, от, то, звісно, що, вибачте, що можемо, то й робимо.
Наше відділення займається реабілітацією військовослужбовців та ветеранів, які мають наслідки або були оперовані, або будуть оперовані з приводу бойової травми. Це контрактури, це рубцеві зміни тканин, це консолідуючі переломи в стані після їх оперативних лікувань, це наслідки травм судинних, нервових структур, то все це ми успішно лікуємо. У нас реабілітація розділена на кілька напрямків. Одне з них – це реабілітація верхньої кінцівки і ерготерапія. Це проходить в цьому залі. Тому активності ми розподіляємо на е, кілька е, структурних різних напрямків. Це фізична реабілітація з застосуванням певних тренажерів або е, у вигляді ігротерапії. Це допомагає пацієнту бути більше залученим в процес, тому що у нас реабілітація вимагає врахування думки пацієнта і його максимальної залученості в процес. Тому в рамках ігротерапії це допомагає більш швидше включитися в реабілітацію.
Це варіація на роботу як коробка автомат. А тут нам допомогли розробити із коробкою вже механічною. І механічний руль, тобто вже як у справжнього авто, щоб людина вже прямо на рівні своїх відчуттів могла відчути, що таке справжня машина, доки він ще не може в неї сісти. Як воно працює? Спочатку хлопцям трішки незвично, але потім в них найголовніше долається цей страх, да? Страх, що він ніколи не повернеться за кермо, що все буде вже добре. І після цього є хлопці, які мають дуже важкі поранення. І, звісно, вони не можуть піти знову в звичайну автошколу. І для них існують спеціальні автошколи і спеціальні партнери, які допомагають в адаптивних авто також отримати права, підтвердити права.
Це дуже гарна можливість. Дуже добре, що є такі тренажери. Тобто зараз я не можу рухатись повноцінно, але такі тренажери мені допомагають рухатись, так як би мовити, не фізично, психологічно. Я відчуваю себе в русі. Це дуже гарна річ.
До поранення ви водили авто?
Так, до поранення я водив авто, у мене є водійське посвідчення, і мені дуже подобалось і подобається бути водієм.
На реабілітації ми тут вже два місяці, вже буде скоро два місяці. Наші, наші досягнення, те, що ми взагалі не вставали з крісла, зараз ми вже можемо вставати на костилі. І помаленьку, але ми ходимо. Взагалі сам він не, не міг ні до туалету дойти, там, не поїсти, тому що в нас ліва рука, вона наче є, але вона не працювала. Сан Санич нам дуже гарно допоміг як ерготерапевт розробити цю руку. І зараз він багато справ може сам робити. І, і я бачу це, і я дуже вдячна таким лікарям. В Дніпрі я побачила таку картину не дуже гарну. Він весь був обгорівший, не бачив, не чув взагалі. І перші Коли я до нього доторкнулася, я побачила, як в нього потекли сльози просто. Він відчув, що це я приїхала. У нас поломані дві ноги були. Він взагалі не чув, не бачив. Потім вже трошки з глазками ситуація прояснилася. Ми до сих пір ще дуже-дуже погано чуємо, потрібно дуже багато операцій робити.
Спочатку було важкувато, звичайно, треба привчитись до всіх цих положень, рук, ніг, враховуючи мою позицію у колісному візку. Потім потроху-потроху вже навики в мене були кращі, і я вже просто кайфував від того, що я їжджу тут, як у житті.
В рамках ерготерапії нами було впроваджено цей напрямок для того, щоб ті пацієнти, які мають вже авто або хочуть знову повернутися до його керування в більш швидкому режимі, або навпаки опанувати водіння, керування авто, змогли вже на етапі перебування в нашому закладі включитися в цей процес. Тобто ми розподілили навантаження в залежності від того, як пацієнт може керувати е, пристроями, враховуючи вже його новітній стан.